Дух твій і відновить землю.
Я буду співати Господеві, поки життя мого. Псалми співатиму, скільки буду жити. Хай буде приємна йому моя пісня. У Господі я веселитимусь.
Хай зійде Дух твій і відновить землю.
Алілуя, алілуя.
Алілуя!
Алілуя.
Прийди, Духу Святий, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь своєї любові.
Алілуя! Алілуя! Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти єси син мій, любий, у тобі моє уподобання. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші кохані реколектанти, улюблені Божі діточки. Може, таких три думки скажемо. І навіть зробимо так, очевидно, може трошки неканонічно, як в костьолі, якби комусь щось пригадалось, хтось хотів щось підкреслити, або когось Слово Боже торкнуло.
То можна навіть в часі проповіді сказати: «Отче, а мені от щось таке Бог сказав, як би ви це пояснили?» Тобто можемо в діалог війти, це не є якась парафія, що ми маємо триматися так канонів, шаблонів, тому заохочую до уважного слухання Божого Слова і до його переживання, а навіть ділення, так що сміливо можете війти в нашу розмову, в наші роздуми. Одна така думка моя – це прихід, начало, початок. Друга – це Дух Святий. І третє – це, власне, хрещення і голос Божий. Всі знають ікону Божого милосердя, образ Єзу уфам Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Коли сестра Фаустина мала намалювати цей образ, бо так її Ісус попросив, вона ходила і шукала художника, маляра, який це зробить. І пояснювала тим малярам, цим художникам, як би це мало бути. Знайшли одного дуже доброго. Він намалював декілька цих образів, і вона прийшла і так якось незадоволена, навіть з плачем. І він каже: а що не так? І вона каже: ну, Ісусе, але хто ж тебе може намалювати такого гарного, так, якщо ти така краса? І запитав її художник, коли Ісус з тобою розмовляв, він йшов чи він стояв? І хто пам'ятає, що відповіла свята Фаустина, сестра монахиня? Не бійться, це не екзамен. Кожна ваша відповідь правильна, я можу помилитись. Так що сміливо. Як ви думаєте, приходите ви, сестра Фаустина, приходите до художника, він задає питання, який образ намалювати, як намалювати Ісуса, так?
Він парив в небі. Він йшов.
Чи він йшов, чи він стояв?
Він йшов. Ішов, ішов.
А що відповіла сестра Фаустина? Не знаєте.
Може, наближався.
Добре, будете колись читати, собі щоденник сестри Фаустини. Це те, що я сказав на початку, три думки, одна з них мала це слово. Дивіться, підсказка. Хто був на другому ступені, то знає, що найголовніший акцент на книзі, а третій
Прихід.
– прихід. Фаустина сказала: Ісус прийшов. Намалюйте мені образ, що Ісус прийшов. І тепер як намалювати? Стояти Ісус як стоячки стоїть можна, як йде можна. Як намалювати ікону, що Ісус прийшов? От як звернути увагу на Ісуса Милосердного, так дивлячись на стопи Ісуса, так якби одна нога вже стоїть, друга доходить. Тобто Він зупиняється.
Дуже важливо є, знаєте, така зупинка в житті або припинка. Я коли ремонтував машину, автомобіль, мені один старий такий дядько, механік, задав питання, що найважніше в машині, в автомобілі? Ну, я, очевидно, як ви думаєте?
Мотор.
Мотор. Каже, ні. Я кажу, шофьор. Ні.
Гальма.
Так, і він мені каже, перше це гальми, тормоза. Друге це руль, кермо. А третє це мотор. От по черзі ремонтуйте її. І якщо християнин не вміє тормознути в даний момент, він розіб'ється в якусь пропасть. Це дуже важливо мати в голові хороший тормоз, гальми. Друге, це вміти управляти. Якщо вже знаєш, де тормознути, де зупинитись, треба знати, як керувати. Ми сьогодні зупинились в Осикові. Ми чекаємо, що Дух Святий буде керувати нами. І потім цим мотором маємо бути кожен з нас, бо апостол – це посланий, і ми маємо цей світ солити, світити, освічувати. І це дуже важливо. Тобто прихід. Куди я прийшов, звідки прийшов, чому прийшов, як надовго я прийшов чи прийшла, так? Тобто сьогодні це важливо собі подумати. Наш прихід. Реколекції – це прихід. Далі Дух Святий. Є така фраза в Святому Писанні, в Новому Завіті: «Не засмучуйте Духа Божого». Я читаю польську Біблію, не засмучайте Духа Святого. Колись в Маріуполі, бо там наша парафія Паулінська, я був ще з одним отцем, таким нашим священником, отцем Романом Серафіном Лабою, і до нас підійшли Єгови, свідки Єгови. Прекрасні люди, нема питань. І почали розмову, ну і бачили, що ми священники, одіті в білих сукеночках, хабітах. Ну і туди-сюди, розмова за розмовою, і Дух Святий. Що це сила, що це міць, що це аура і так далі. Ну, може це бути. Чому ж ні? Це все правда, але це не є істина. То, що вони говорять. Яка різниця між словами і розуміннями? Істина і правда. Хтось може більш-менш сказати? Це похоже щось.
Істина — це щось стале, правда може бути в кожного своя.
Пушті. Дивіться, беремо свічку. Представте собі, що в каплиці темно. Ця свічка не горить. Беремо звичайний фонарик, батарейку, світити вночі ходити. Якщо ми посвітимо знизу на цю свічку, на стелі який буде знак? Тінь яка буде?
Велике коло.
Круг, коло. Якщо посвітимо збоку на цій стіні, що буде?
Прямокутник.
Прямокутник, квадратик. І на стелі правда, і на стіні правда, а істина – свічка. І тепер вони кажуть, що Дух Святий – це правда. Але де істина? І наша відповідь була така проста, що засмутити або потішити можна тільки особу. Тільки особу. Наприклад, посваріться з лампочкою, чи вона буде обіжатись, плакати. Посваріться з дитиною, плаче. Похваліть дитину, тішиться. Якщо написано не засмучуйте Духа Божого, це мусить бути особа. Так. Тобто ми тут будемо мати особисті зв'язки з Духом Святим. По-іншому це буде просто релігійний спорт. Це буде, як вже Віталій чи Наталя тут сказали, що екскурсії, але це паломництво. Є різниця, теж будемо собі більше говорити про це. Так, тому що паломництво – це щось глибше. Воно має в собі екскурсію, але не кожна екскурсія має паломництво. Я не знаю, чи можна назвати екскурсію по музеях, по кінотеатрах паломництвом. Хто, наприклад, каже, там приходимо до сусідів, кажемо, слухайте, а ваша Настя є вдома? Ні, вона пішла в паломництво в кіно. Я не знаю, чи так батьки скажуть. Але якщо хтось не розуміє, що таке паломництво, і скаже, що поїхала на екскурсію в Бердичів, то трошечки правди в цім є, так? Бо щось побачить, щось відчує, але це паломництво. Так, і тут будемо...
Можна сказати, що пішла в паломництво, якщо кінотеатр десь в сусідньому селі за кілометрів 40, то можна сказати, що в паломництво сходила
Да, прошу.
З друзями разом.
в кіно.
Я колись спів чи наше шукав, бо там дівчатка співали трошки на хурах. І я кажу, мені там треба ваша внучка. А бабця каже, так вона на вождіння пішла. Я кажу, що буде шофером? Ні, там парень прийшов, взяв її походити. Знаєш. Ну, для бабці це вождіння. Це ще треба знати, хто каже і що каже. Ну, розумієте. Добре, знаємо Дух Святий, особа. Це будемо собі працювати і будемо старатися, кожен з вас буде старатися мати відносини з Духом Святим. І сьогодні хрещення. Є таїнств скільки в церкві?
Сім.
7. Яких таїнств може не бути в нашому житті? Наприклад, чи подружжя, чи священства, чи, наприклад, не встигли єлеопомазання зробити, бо був живий, здоровий і рано не прокинувся, так? Але таїнство якесь одне, яке, наприклад, є дуже потрібне, і що цікаве, наприклад, миропомазання єпископ поділяє, щоб було так гарно, красиво. Шлюб благословляє священник. Так? Але є таїнство, яке може уділити людина, яка не є ані священником, ані єпископом.
Хрещення. Тому що воно є таке важне, що його може уділити кожен, навіть неохрещений і не християнин. Може бути єврей, який знає, що ця сім'я є віруюча, і він є лікарем. І він каже, ну, я, звісно, проти того, але так як ви християни, дитина при народженні помирає, я хрещу так, як в вашій думці, в вашій інтенції це є. І ляє воду і каже, в ім'я Пресвятої Трійці. Якщо ж ця дитина виживає, її приносять в костьол, в храм Божий, до святині, і тоді є тільки впровадження в спільноту церкви. Дуже гарне свято святкується в нас теж є, в Римо-католиків, але в греко-католиків чи в православних введення, наприклад, Богородиці в храм. Так, це є введення дитини в храм теж. Ось. І це хрещення важливе, тому що ми маємо в собі відновити хрещення, маємо почути слово, бо слово – це зерно. Якщо скажете щось погане, воно починає тут драпати трошки по серці. Якщо скажете щось добре, воно завжди людину якби розквітає людина, квітка. Очевидно, тут я трошки скажу, може жартом, але правду, тільки ви до цього не стосуєтесь, щоб не думали, що від вас хтось щось вимагає. Я просто часом буваю такий егоїстичний ксьондз, як приходить якась бабця і каже: отець Лаврентій, мені треба там, щоб ви поїхали хату посвятити. Яка нема коли, зайнятий взагалі. А як якась прийде: ой, цуню коханий, ойче духовний, ой, цуню Лавруню, ще там щось. Навіть я можу бути зайнятий 27 годин на добу. Я кажу, бабцю, сідаємо в машину, їдемо вже. Тому що це слово діє. Не знаю, як вас. Дуже важливо є слухати слово, і важливо є мати свідомість, що мої слова – це зерно. От що я сію, то пожинаю. То прийшов там, посварився, там не пробачив, йду назад, і бур'яни, ці всі будяки, цю всю кропиву жну. А якщо я тут похвалив, там сказав добре, там хтось цвіте і пахне і так далі, приходжу і вертаюся квітками, йду, так, встеляними, які є після моїх слів. Це дуже важливо слухати слово, давати слово, знати, що моє слово – це є зерно Боже теж. І коли, якщо вам буде цікаво і нагадаєте мені, бо я вже пенсіонер забуваю, то ми вернемося до слів взагалі як от тему собі десь. Ну, не мусить бути спеціальний урок, але десь чи в дорозі, чи на відпочинку, чи може, як ми на попередніх вазах робили такі собі формаційні вечори, брали там чай, сідали під навісом і скажімо, ну, не до рання, але сиділи довго і багато речей собі говорили.
Дуже важливо є звертати увагу на слова, тому що чомусь, наприклад, в молоді найчастіше це є або слова двозначні, або, наприклад, так як от в Польщі там замість «день добрий», то «день доберек» якийсь, ще там щось, знаєш, ти не знаєш, що він хоче в тебе. Тобто сплутання понятій, або якийсь флірт, або щось таке сказати, що, наприклад, кожен догадується, що це погане, але мовчимо там. Да? От, типа, сказали там половину матюка, а половину ні. І все, і всі знають, про що діло йдеться, але я не матюкнувся. Це теж гріх, так? Тобто, чи слова є святі, чи є грішні. До цього теж треба буде вернутися і знати, що це є Дух Святий. Ми цими устами своїми потім приймаємо причастя. Це є дуже важливе мати це розуміння. Це таких три пункти, на які ми звертаємо увагу на початку нашого паломництва, нашої оази. Може, комусь щось пригадалось? Щось якісь?
Питання ще є.
Прошу.
Про матюки згадалося. В православній церкві це рахується як смертельний гріх. В нашій церкві я якби не знаю цього поняття.
Якщо возьмемо...
Може, який посил ти вкладаєш в це, то есть, якщо це може в якомусь роді як прокляття, то тоді ясно, що це смертельний.
Ага. Угу.
А якщо це просто потік слів, скажімо так, неконтрольований, то наскільки це важко?
Добре, питання моє. Чи це має бути по книжці, чи по колгоспному відповідати вам? А по-друге, чи одна відповідь, дві, три, скільки хочете.
Не знаю. Скажіть, як вважаєте за потрібне.
Кажіть, вибір ваш. Та я можу до рання говорити, я просто, в мене нема з цим проблем.
Давайте по колгоспу один раз.
Дивіться, простіше, добре. Так як я батюшка з села, мені без книжок легше. Якщо так негарно скажу, відставимо в сторону і православну церкву, і католицьку, і протестантську, всі церкви, то відповідь одна – це все до бані, повністю. Тому що якщо воно чорне або червоне, чи зелене, чи біле, чи фіолетове, то не залежить від якої там, скажімо, країни ці кольори не міняються. Не міняються три речі. Наприклад, є різні мови – французька, німецька, польська, там, українська, італійська і так далі. В цих мовах всіх не міняються цифри, не міняються ноти, це для органістів, і не міняються кольора. Нема так, якщо в Україні жовтий, то в Польщі це зелений, а в Німеччині це коричневий. Кольора ті самі на цілому світі, цифри ті самі на цілому світі і ноти на цілому світі. Де би наш тут брат Мар'ян сів за орган, чи це буде в Німеччині, чи в Англії, він буде грати Бонже Поздров'йона так само. Тобто, якщо він матюк, то взагалі церкву треба лишити в спокої. Є щось таке, що або добре, або погане. А як людина до цього привикає, що спитали, то якщо ми цю свічку візьмемо, допустимо, в руки, як ви думаєте, скільки вона важить?
Грам 50-60.
А відповідь дуже проста. Якщо я її тримаю 5 хвилин, якщо я її тримаю годину або 3 години, так, вага міняється. Мені тяжче її тримати. Вага ця сама, а мені тяжче. Чим більше я говорю поганих слів, тим дальше, чим далі в ліс, тим далі виліз. Да? Тобто, чим далі загрузив, як то кажуть, чим дорожчий джіп, чи там якийсь там внедорожник, тим далі треба за трактором, те, щоб його витягнули. Чим довше людина цим послуговується, тим важче з цього виліковуватись. Найкращі ліки – це просто не болеть. Так мені колись врач сказав, ви хворі? Да, а на що? Ну, не знаю, окуляри ношу, часом щось не чую, часом живіт болить. Він каже, у вас лікарство одно, да, рекомендую не болеть. Все, одна таблетка на все життя. Просто рекомендую <laughs> це не зачіпати.
Ну, це якби ясно, але, скажімо так, от якщо брати з практичної точки зору, то воно
Так, то кажу, щось сказав, щось подумав, на щось намікнув, треба сказати.
лікується молитвою на початку служби, чи це треба йти конче до сповіді, щоб прийняти причастя, наприклад?
Так.
Ну, такий вопрос.
Я колись в костілі робив вертеп. І такий хлопчинка, як тут міністрант, ходив, заглядав мені в руки. Я кажу, а що ти мішаєш мені, йди щось друге. Мені це. Я кажу, ну що тобі треба? А я чекаю, як ви молотком стукнете по руках, що ви скажете? Лікується свідомістю, молитвою, бо по-другому нічим. Але якщо я це вживаю і свідомо, і добровільно, це вже гріх смертельний. А ми сповідаємося з кожного гріха. Тобто найкраще казати все, навіть якщо не знаєш, що це гріх на сповіді, тому що ти тоді вільний від цього. І диявол, він такий хитрий, якщо закриваєш двері, він лізе вікнами. Тобто кожна фірточка і кожне окошечко має бути закрите. Так? Якщо я знаю, де гріх, а де ласка Божа, це добре, але ще краще, якщо я, маючи сумніви, ставлю їх в сторону гріха. Тобто віддаю повністю на сповіді сумніви. Кажу, я хотів йти вкрасти там щось в магазині, цукерку якусь, шоколадку, але не пішов. Ну, таку думку мав. Це кажу на сповіді. Тому що якщо не скажу, то мене диявол ще 5 разів прийде в гості, і за шостим разом я цю шоколадку вкраду. Тому що сумнів найчастіше перероджується в щось погане. Якщо ти його віддав, це просто білет щастя. Ти можеш дияволу тако помахати перед носом цією спокусою і сказати, ну, нешановний, ви програли. Тобто віддаю це.
Ну, але це є лічення Духом Святим. Так? Бо він завжди працює з нашим сумлінням. І завжди сумління нам каже, чи це добре, чи це погано. Завжди. Тільки треба прислуховуватись. І коли є натхнення Духа Святого, нам завжди так, ну, радісно, легко. Очевидно, не легко так, що нам все налегке. Трудно може бути, але я маю таку радість, втіху, впевненість. Але коли є щось погане, то людина завжди в такій темряві. Її це болить, її це мучить, вона не знає, як з цього вийти. І це вже розпізнання духів. Так, я вже знаю точно, що з цього треба сповідатися. І це...
Тобто, якщо я стверджую, що матюк – це прокляття, то це ближче до правди чи до істини?
Ну, якщо Ойче наш – це молитва, якщо матюк – це молитва до диявола, да? Це, скажімо, немає щось посереднього. Ілі я молюся до Бога, ілі я молюся до диявола. І матюки – це завжди пацір Ойче наш до диявола. А добрі слова – це молитва до Бога. Тут просто немає якби середнього чогось. Це би так було. Добре. Дякую за увагу. Бог заплать. Амінь. Запрошуємо до молитви вірних.